Чин-чин! З вами Біргайд, і сьогодні в нас знову рубрика Rock Pairing. Пам! Що ми сьогодні міксуємо? Ми міксуємо прекрасну пивоварню ШО із міста Миколаїв. Давно вже пора було їх щось заміксувати. І гурт із Сум, який називається КРАШТЕСТ. Це поп-панк гурт із міста Суми, який грає дуже такі цікаві тексти. Ну, сьогодні конкретно ми надихаємось неонацисткою, бо неонацистка і пиво «ШО ні не скисло» – це дуже прям класно.
Неонацистка від серця до самого сонця, не закохана у тебе, а у національну ідею,
Що це за гурт КРАШТЕСТ? Це гурт Сум. Я там ні разу не був, але кажуть, що там дуже сумно, і пацани просто почали грати ракешник, надихатись якимись ідеалами, писати прикольні тексти і дуже часто виступають у Києві. До речі, нещодавно вони випустили новий сингл, він називається «Тюбік». Прослухайте посилання, як завжди, в коментарях до нашого відео. Отже, що таке пивоварня ШО? Що таке ШО? Да. <laughs> Пивоварня ШО – це хлопці з Миколаєва, які існують з дві тисячі сімнадцятого року. Вони варять пиво, спочатку варили на контракті, потім з'явилась своя пивоварня. До речі, в них дуже творчий підхід до своїх стилів, до візуалізації цих стилів. Наприклад, на цій банці написано, що по русні, русні пізда. А, і ми нагадаємо, що це саме так, пофіг навіть якщо YouTube заблочить це відео за цю фразу, але донатьте на ЗСУ, донатьте максимально. До речі, хлопці із ШО продовжували варити навіть тоді, коли навколо Миколаєва було купа цієї е, конченої русні. Досить близько прилітало від них, але вони все одно варили пиво і дуже мощно волонтерять. Діма, привіт тобі. А, отже, е, наливаємо і пейримо. А поки я наливаю, а, і розливаю, як завжди, я розкажу вам, чому ми в такій красивій і прикольній локації. Тому що ми в контейнері. Ми в контейнері на Джона Маккейна один, і це дуже прикольний містяк. Оп, покажу. Ага, який колір, який колір. Чому саме ні не скисло під краш-тест неонацистка? Та все просто. Це колір крові отих, отих самих. Ви знаєте. <laughs> Бо я тут трохи злий. А, отже, що пробуємо? Клас, клас. Це смак е, ненависті до русні. Отже, пиво розйоб. Чому саме це пиво? Е, тому що Воно дуже красиве, воно підходить всім неонацисткам, а в нашій країні неонацисток це половина нашої країни. А, слухайте прикольний трек, слухайте КРАШТЕСТ, а, і пийте класне пиво від ШО. У них не тільки сорт «Ні не скисло» є, у них є дуже багато, у них є класний сухий чорний, у них є золотко Ukrainian Golden Ale. Просто пробуйте, просто а, споживайте українське і слухайте українську музику. Не забувайте підписуватись, ставити дзвіночок, писати коментарі. Якщо вам заходить наш контекст, киньте нам на пиво на By Me a Coffee. Ми будемо робити все актуальніше, все яскравіше, все цікавіший контент. Можете писати нам в коментарях тут, який гурт, з яким пивом нам треба заколабить. І якщо ваша ідея нам підійде, ми залюбки скажемо, що це ваша порада, і ми от відмітимо вас в відео. Добре, всім гарного дня, пийте що, і все буде хорошо. Слова великого вокаліста Квіт Кіс. <laughs> Гарного дня.
Національну ідею, бо вона неонацистка, типова українська дівчина.